Гіпюр стрейч Класика. Це приємна на дотик, м'яка ажурна тканина. Візерунок на лицевій стороні фактурний. Виворіт тканини гладкий. У складі 92% нейлону та 8% спандексу, що надає гіпюру еластичності. Тканина добре тягнеться вздовж полотна та злегка поперек. Ширина 1,50 м, щільність 200 г на метр квадратний. Гіпюр використовують для пошиття суконь, блуз або окремих елементів одягу.